Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, російський Аерофлот повернувся у кам'яний вік. Білоруські кіберпартизани спільно з хакерською командою Silent Crow, так би мовити, відкотили до заводських налаштувань сервера найбільшої російської авіакомпанії. Атака розпочалася вночі з 27 на 28 липня та призвела до повного краху IT-інфраструктури. За деякими даними, більшість даних втрачено безповоротно, знищено понад 7 тисяч серверів і робочих станцій, а також стерті бази даних, системи безпеки та інформаційні платформи. Важливо відзначити, що кібератака не була націлена на безпеку авіасполучення. Про це заявила представниця кіберпартизан Юліана Шеметовець. Ця атака – наслідок розв'язаної Путіним війни, і кіберпартизани пообіцяли і надалі продовжувати атаки по агресорам, допоки режим РФ становить пряму загрозу для територіальної цілісності та незалежності Білорусі та України. В кіберпартизанах також стверджують, що проникнення стало можливим через слабку кібергігієну. Наприклад, гендиректор Аерофлоту Сергій Олександровський не змінював пароль з 2022 року. Який молодець, а? І в компанії досі використовувалися операційні системи Windows XP і сервер 2003, офіційна підтримка яких була припинена понад 10 років тому. А це, от, на мою думку, цікаво. А от чому вони працювали на системі Windows? Ну, а як же імпортозаміщення? А як же заява про те, що найбільші російські компанії з 2025 року вже перейшли на вітчизняне програмне забезпечення? Так, російські держкомпанії з 1 січня 2025 року мали перейти на російські операційні системи та офісні пакети. Щоправда, от потім з'ясувалося, що багато хто просто відмовився це робити. А як таке можливо? Адже переходу на вітчизняне програмне забезпечення вимагав сам Владимир Путін. Але з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, він також вимагав 1000 літаків до 2030 року, вимагав переселити росіян з нетрів, вимагав, щоб чиновники пересіли на вітчизняні автомобілі, вимагав, щоб росіяни жили до 80 років і більше народжували дітей. Він стільки всього вимагає, дуже вимогливий керівник. А за фактом, літаки не будуються, чиновники на іномарках, росіяни як були в нетрах, так і залишилися, і до 80 не живуть. СВО якось не дозволяє. То Аерофлоту тепер на комп'ютері, я так розумію, залишилися тільки пасьянс косинка та антивірус Касперського. Тож цікаво, звісно, в кого Путін все постійно вимагає. Таке відчуття, що вже навіть чиновникам держкомпанії в Російській Федерації глибоко начхати, чого там і хто вимагає в Кремлі. А ще я звернув увагу на те, що Владимир Путін все частіше вимагає щось реалізувати саме до 2030 року. Так, саме 2030.
Слухайте, невже лікарі нарешті змогли визначити конкретні терміни? До речі, слідом за Аерофлотом впали в Росії і госуслуги, потім зупинили роботу аптеки. Про збої також повідомляли і в Пошті Росії. Чи пов'язані проблеми державних сервісів з кібератакою, поки невідомо. От, можливо, просто в цих держкомпаніях після новин про хакерську атаку на Аерофлот, ну, зі страху взяли і перенесли на комп'ютері папку «Мій комп'ютер» одразу в кошик, від гріха подалі. Але, можливо, скоро проблеми з Аерофлотом здадуться квіточками. Дональд Трамп несподівано вирішив прискоритись і заявив, що більше немає тих 50 днів, які він давав Путіну. Все, закінчилися вони. Наразі президент США дає Путіну 10, ну максимум 12 днів. От знаєте, я люблю, коли все чітко і конкретно. Даю 10 днів, ну або 12. А після закінчення цього терміну щось буде. Що конкретно, поки що невідомо, чи це секрет, чи сюрприз, чи ще не вирішили. Скажу відверто, вся ця історія з встановленням термінів виглядає, ну, більш ніж дивно. Нагадаю, все починалося з обіцянки закінчити війну за 24 години, потім з'явилося 100 днів, а ось зовсім недавно Стів Віткофф заявив, що успіхом буде, якщо вдасться зупинити війну до кінця другого терміну Дональда Трампа. Можливо, що ми потім ще почуємо, що Дональду Трампу нічого не залишається, як йти на третій термін, от, і все для того, щоб зупинити війну. Тому постановка термінів Путіну знову ж таки виглядає схожим чином. Проте нові терміни от 10-12 днів. Знаєте, я точно не вмію прогнозувати, тому давайте спробуємо це зробити разом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, на вашу думку, буде далі. А я пропоную вам декілька своїх варіантів. Ну, варіант А. За 10 днів Дональд Трамп дасть Путіну ще 2-3 тижні. Варіант Б. Через 10 днів Дональд Трамп скаже, що його слова про 10 днів – це був просто сарказм. Варіант С. Дональд Трамп скаже, що це не він взагалі казав про 10 днів. Це зробив Джо Байден. А от якби він був президентом, війна б не розпочалася. І варіант Д. Дональд Трамп віддасть наказ та пару ракет «Томагавк» розфігачить підземний бункер Владимира Путіна та, наприклад, ще й півнушку біля будинку Дмитрія Медведєва. Якщо мої варіанти вам не підходять, запропонуйте свій, будь ласка, і зробіть це в коментарях. Варто зазначити, що заяви американського президента таки знайшли відгук в серцях російських колег. Дмитрій Анатольович Медведєв пройшов непростий шлях від ліжка до столу, на якому лежав телефон, збиваючи дорогою порожні пляшки, і вибухнув гнівним твітом. Він написав в мережі X, що, цитата мови оригіналу, «Россия – это не Израиль и даже не Иран». А також цитата: «Каждый новый ультиматум – это угроза и шаг к войне не между Россией и Украиной, а собственной страной. Не идите по пути сонного Джо». Кінець цитати. От цікаве, звісно, формулювання. Те, що Росія не Ізраїль і не Іран, ну це, звичайно, важлива думка. Впевнений, що з нею погоджуються і в Ізраїлі, і навіть в Ірані. Дивно, чому Дмитрій Анатолійович зупинився, можна було перераховувати взагалі всі країни світу, тоді його твіт став би ще більшим. До речі, виявилося, що Дмитрія Медведєва читають не лише шанувальники секти Бояришника, а й американські сенатори. Сенатор Ліндсі Грем Відповів Дмитрію Анатолійовичу, цитата: «Ви і ваші покровителі дуже скоро сильно помилитеся. Ви скоро побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл переговорів». Кінець цитати. Але твіт американського сенатора Дмитрій Анатолійович вже побачив, ну, судячи з усього, перебуваючи не в кращому вигляді. І, можливо, своє наступне повідомлення він вже писав, перебуваючи поза власним тілом. Тому що вийшло чергове «не вам диктувати нам, коли розпочинати переговори, та спочатку потрібно виконати всі цілі СВО, а також працюйте заради Америки насамперед, дідусі». Дідусі, він так і написав. Формулювання гідні колишнього президента Російської Федерації. А ось реальний російський дідусь, дідусь закордонних справ Сергій Лавров, на відміну від Дмитрія Медведєва, цього разу погрожувати не став, а навпаки, спробував своєю промовою пробити на жалість.
Поэтому дел у нас немало. Главное из этих дел, конечно, победить врага. Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя. Нельзя допускать ни слабости, ни слабины. И президент определил задачи, которые мы решаем на международной арене, но прежде всего на линии боевого соприкосновения. Эти задачи будут выполнены.
Перемогти ворога. Воює Росія одна проти всього Заходу. Виходить, що ворог – це весь Захід, правильно? А в тому числі і США. Сподіваюся, це відео показали президенту Америки, і хто знає, може 10-12 днів вже перетвориться на 5. А ще знаєте, як на мене, коли міністр іноземних справ заявляє про те, що Росія не має союзників, ну це ж говорить як мінімум про те, що він дуже хріново робить свою роботу. Ну і ще мені здається, що це відео може стати чудовим приводом для Північної Кореї та Ірану зіскочити, поки не пізно. Тому що Сергій Лавров їх викреслив із союзників. Також Сергій Вікторович сказав кілька слів і про Європу.
Европа просто остервенела, другого слова не могу понять. Понятно, что в значительной степени это борьба за удержание власти. Они понимают, что те сотни миллиардов евро, которые вгрохали в Украину ради того, чтобы она била Россию, убивала наших солдат.
Європа розлютилася, іншого слова не можу зрозуміти. Те, що Сергій Вікторович перестав розуміти багато слів, помітно вже давно, але не лише він обурений Європою. Маргарит Симоньян, так, це вона, фахівець із запуску думок в стіну, чарівниця, яка може перетворити за 30 секунд будь-яку новину на загрозу від НАТО, вирішила перейменувати Париж у властивій собі манері.
Когда они всерьез нам угрожают, что в каком 28-м году, в 29-м году, в 30-м году они всерьез будут с нами воевать. Они не помнят этого всего. Ну ладно, не помнят про то, как крепость Саркел стала русской белой вежей. Но они не понимают, что Париж давным-давно должен был быть Ну, когда-то должен был быть Александром на сене. Но допросится того, что рано или поздно он станет Владимиром на сене. Представляешь, как красиво Париж.
Красиво.
Владимир на сене, согласись.
А я не погоджуюся. Владимир на сене – це Володимир Путін в бункері під час атаки українських дронів. А ще з огляду на швидкість, з якою Росія просувається в Україні, Париж точно може спати спокійно. Якщо і дійде до Парижа російська армія, ну, мабуть, лише тоді, коли сонце в нашій сонячній системі вже остаточно згасне. А ось начебто після таких заяв Лаврова, Сімоньян та інших товаришів, як має, наприклад, реагувати на таке Європа? Ну, можливо, запровадити нові санкції, правильно? А може поставити Україні нове озброєння? Ні. Виявляється, реакція може бути і такою. До Швейцарії привезли Валентину Матвієнко та групу високопосадовців із Росії. І все для того, щоб Валентина Івановна виступила на всесвітній конференції спікерів парламентів. Якщо чесно, от я спочатку подумав, що це якийсь фейк, ну тому що всі члени цієї делегації вже давно під західними санкціями. Потім мені на думку спала така ідея, а раптом це план. І літак посадять не в Швейцарії, а в Нідерландах, в Гаазі. І після прильоту Валентину Матвієнко під білі рученята відведуть у камеру. Але виявилося, що ні. І Матвієнко, і Толстой, і Слуцький справді прилетіли до Женеви. Нагадаю, що з моменту анексії Криму Матвієнко перебуває під санкціями ЄС, Швейцарії, Канади та інших країн. Але виявляється, що країни можуть, цитата, тимчасово призупиняти обмеження санкцій для участі офіційних осіб в міжнародних конференціях. Ось воно що. Ну правильно, вони ж нічого такого не зробили. Ну хіба що Петр Толстой обіцяв спалити напалмом європейських гуманістів.
У нас производятся прекрасные ракеты.
Да. Да.
Мы сожжем напалмом всю эту европейских гуманистов вместе с их оружием на территории Украины.
А чё не начинаем, спрашивают меня мои друзья с фронта.
Мы не начинаем, потому что нам гражданских жалко.
Чё не начинаем?
Отак саме Толстого разом з Матвієнко європейські гуманісти приймали в Женеві з розкритими обіймами. А загалом, слухайте, цікаво виходить. Дуже часто від європейських чиновників та політиків можна почути: українці, змагайтеся, змагайтеся за свою країну. Росіяни, білоруси, виходьте на вулиці, зносіть злочинні режими в Росії та Білорусі. Ну а ми поки що поговоримо з Валентиною Матвієнко та її товаришами, тому що вона може розповісти нам щось дуже важливе, наприклад, про мир, який принесла із собою Росія в Україну.
Приезжайте, пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов, которая посвящена памяти этих убитых детей. И Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие. Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями. Спасибо.
Слухайте, а справді нехай ті, хто запросив Валентину Матвієнка, прийдуть на Донбас, хай подивляться, як люди, наприклад, мешкають без води вже кілька років. Ми про це детальніше говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А ще я вирішив пошукати, та хто ж конкретно запросив Валентину Матвієнко до Женеви. Виявилося, що це міжпарламентська спілка, найстаріша міжнародна парламентська організація в світі, заснована ще 1889 року. Вона об'єднує національні парламенти з усього світу для діалогу, співробітництва Та просування, увага, демократії. Ось виявляється, що приїжджала просувати Валентина Матвієнко. Не переплутайте. Якщо чесно, я кілька разів переглядав відео з Валентини Матвієнко, бо мені здавалося, що вона мені когось нагадує. Ну, серйозно. Довго не міг пригадати кого, а потім таки згадав. «Зоряні війни», Хатт. Пам'ятаєте? Причому спочатку я побачив якусь зовнішню схожість тільки, а потім я знайшов в Вікіпедії опис цих істот, і тут все стало на свої місця. Хатти – це вигаданий інопланетний народ всесвіту зоряних війн. Вони відомі своєю жорстокістю та успіхами в злочинному світі. Вони займаються шахрайством, контрабандою, вбивствами, грабежами, а також користуються послугами найманців. Совпадіння? Не думаю. Але не лише російські топові чиновники не лізуть за словом в кишеню, ті, хто рангом нижче, теж вміють здивувати. Красноярська чиновниця відправила всіх, хто працює на, як то кажуть, удаленки на СВО. Отже, як була справа, в Красноярському краї майже тиждень не працює мобільний інтернет. Цікаво, чому? Офіційна версія – з метою безпеки. Місцева мешканка запитала в телеграм-каналі губернатора, як в такій ситуації можна працювати віддалено. Голова центру управління регіоном Єкатерина Кузьміних, чия робота якраз і полягає в тому, щоб реагувати на скарги місцевих мешканців та допомагати їм, відреагувала просто. Цитата мови оригіналу: «На СВО всім роботи хватить». Отак вона написала. Трохи згодом в своєму каналі ця спеціалістка вузького профілю з роботи з населенням випустила сторіс. Ні, не, це було не вибачення, а з текстом «Радуємося чистому небу над головою і не жужжим». Кінець цитати. Щоправда, місцеві жителі чомусь продовжують жужжать і ставлять досить логічне запитання. Ну, як відключений інтернет впливає на безпеку в регіоні, якщо від Красноярського краю до кордону з Україною понад, увага, 3,5 тисячі кілометрів? Є ще одне важливе питання. Чи піде сама Єкатерина Кузьміних на СВО, якщо після цього скандалу її все ж таки звільнять? Хоча, можливо, вона вчинить хитріше, серйозно. Прийме постриг і піде до РПЦ. Там люблять таких. І сказати там також вміють. В РПЦ знайшли на кращий засіб проти безпілотників. Ні, це не молитва, це дзвони. На думку протоієрея Артемія Владимирова, саме дзвін церковних дзвонів глушить всі безпілотники.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. На волокне такие сейчас устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает. А в конце недели, наступающий у нас в пятницу день преподобного Серафима Саровского, а в субботу следующий день десантников, день пророка Божия Илии.
Десантники купаются в фонтанах, просьба быть осторожными, обходить стороной фонтаны.
Що, безпілотники на скловолокні? Добре, хоч не на скловаті. А ще дивно, що якщо дзвін може зупинити безпілотників, то чому він не може зупинити десантників в день повітряно-десантних військ РФ? Чому жителі мають їх боятися? І нарешті, виходячи зі сказаного цим товаришем, виходить, що російські засоби ППО взагалі не здатні ефективно відбивати атаки безпілотників, правильно? І все, що вдається збивати, це лише завдяки РПЦ. Хоча це вже виходить, що дискредитація російської армії. Але з іншого боку, ну виганять його з РПЦ. Як там було сказано, на СВО всім роботи хватить. Так, дзвонами борються з безпілотниками, іконами з повенями та лісовими пожежами, священним постом з інфляцією, святою водою з іноагентами. Тільки Бог тут зовсім ні до чого. Підпишіться на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.